Життя та здоров'я дітей – найвища цінність. І саме заради цього об'єднують зусилля влада, громада і бізнес. Прикладом такої співпраці стала ініціатива Райффайзен банку, який передав сучасне медичне обладнання до педіатричного центру «Дитяча лікарня» лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Серед отриманого дефібрилятор-монітор із автоматичним режимом, хірургічний діатермокоагулятор «Електроніж», що забезпечує точність та безпечність під час оперативних втручань, а також набір для внутрішньокісткового доступу, необхідний у випадках, коли інші методи введення ліків чи рідин недоступні.
Дуже вдячні, це дуже класна допомога. Ми маємо тепер забезпечення цим. У нас в операційній там є там той, що у нас був тут. Тут у нас є новий для діток, які потребуватимуть невідкладної допомоги. Звичайно, тут ми користуємося ним частіше, ніж це в операційній відбувається, слава Богу. Але тепер маємо.
Кременчук висловлює щиру вдячність Райффайзен банку за цей подарунок, адже саме завдяки подібним ініціативам медицина нашого міста стає кращою, а здоров'я дітей більш захищеним.
Ми хочемо від усієї громади, від міста Кременчука, від наших медиків подякувати Райффайзен банку «Аваль» за постійну підтримку, допомогу, вручити вам такий сертифікат подяки від всієї нашої громади, від наших маленьких кременчужан за це сучасне технологічне обладнання. Ви правильно сказали, нехай воно не здається, але воно повинно бути в лікарні на випадок непередбачуваних обставин. І у лікарів все необхідне в руках повинно бути для того, щоб рятувати життя дітей в цьому закладі. Тому дякуємо персоналу, дякуємо завідувачу реанімації, завідувачу нашого центру педіатричного, ну і вашому банку. І будемо продовжувати цю співпрацю.
У Райффайзен банку відзначають, що для них важливо бути поруч із громадами та допомагати у найважливіших сферах життя.
Для нас, по великому рахунку, це Райффайзенбанк має ще, крім фінансового, да, значення і підтримки наших і співробітників, і наших клієнтів, ми маємо велику соціальну місію. Тому дякую вам, що ви в першу чергу лікуєте і допомагаєте, а ми не відмовляємося від нашої взаємодії і підтримки, будемо завжди раді бути корисні.
Ще раз дякуємо.
Медики наголошують, що завдяки такій підтримці лікарня стає більш підготовленою до викликів, а маленькі кременчужани отримують шанс на якіснішу медичну допомогу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.